Тож, для виводу невеликих сум о, коштів на українську гривневу, там, карточку. О, рекомендую там, від 2000 гривень в день до 5000 гривень на сьогодні момент запису. Рекомендую прямо з MoneyStorage на карточку виводити. О, більші суми я вивожу зазвичай через Trusty там по декілька сотень доларів в день то можна виводити до 500 USDT. Можна виводити на Трасті на Плюс, наприклад, або на біржі через біржі, або через інші о, криптогаманці, також там, в лайткоїнах можна виводити. Але ми говоримо про малесенькі суми. Тож, для початку ми відкриваємо звісно, гривневу карточку. Якщо вона у вас не відкрита, то відкриваємо. Робимо обмін о, євро там, чи київський сом, там, чи злоті, чи юані. Робимо обмін на, на гривні, віддаємо євро і отримаємо, треба змінити е в гаманцях на гривні. Шукаємо гривню, нажимаємо і нажимаємо на доступно. Наприклад, якщо ви хочете всі євро, або прописуєте суму, яку ви хочете поміняти. Бачимо, скільки ми отримуємо гривень, і нажимаємо обмін, підтвердити Окей. Тож, у нас є, наприклад, невелика сума 3257 гривень. Що ми для цього робимо? Заходимо в лівому верхньому вуглу. В реквізити і за рахунок додання через плюсик ми додаємо карточку. Пишемо назву реквізиту наприклад там приват, банк там, чи на монобанк там Ну, яка карточка у вас банку? Платіжну карточку ми не, не трогаємо, окей а валюту змінюємо на гривню. Беремо українську гривню. Потім заповнюємо ім'я власника на, там, англійською, як в паспорті, назва банку, номер карточки, місяць, рік. Потім робимо фото або завантажуємо фото через фотографію сторінки паспорта з вашим фото, селфі з документом та листком, на якому написана дата верифікації. Це потрібно для того, щоб техпідтримка зрозуміла, що це дії робилися недавно, що паспорт у вас є на цей момент, а не він загублений чи вкрадений, чи ще щось. Тобто, це зрозуміло, що на день верифікації паспорт у вас був на руках і віддаєте собі таку відповідальність. що… Да, документи у вас є при собі. Потім робите витяг руху коштів у форматі PDF і завантажуєте цей PDF формат Якщо е, буває інколи, що е, не вдається завантажувати фото або документ PDF, то потім ви заходите в е, допомогу. Пишемо причину звернення, не можу е, завантажити, наприклад, е, фото та е, PDF е, формат ви, виписки. Банку. Все, тут пояснюйте текст причини, що а, допоможіть, будь ласка, в мене не виходить там о, на телефоні моєму а, підтягнути фото документів, селфі, а, наприклад, там, або виписку у pdf форматі там не бачите. Я не можу о, це зробити. Допоможіть, будь ласка, і а, відсилаєте. Це повідомлення. Тож, якщо все нормально, то ви це все завантажуєте і якщо є, кнопка світиться зберегти, зберігаєте. Потім це у вас буде виглядати таким чином. Коли ваша карточка пройшла верифікацію, у вас вона світиться отак. От зелена така галочка, тобто вона пройшла верифікацію. І вона одобрена, і можна робити на неї вивід коштів, що ж зараз ми і зробимо. Все дуже зручно і легко. Але спочатку просто треба пройти верифікацію, заздалегідь краще, бо це, е, якщо виникнуть труднощі, щоб ви вже не спішили, а що робити, а боже мій, тож краще, якщо ви вже створили гаманець монестру, то краще зразу і проходити верифікацію української банківської карточки. Е, коли вона буде потрібна, вам, у вас буде вже пройдена верифікація, не буде ніяких трудностей. Тож робіть це заздалегідь. Заходимо в український гаманець гривневий, робимо переказ внизу, нажимаємо. Зовнішні реквізити, так і залишаємо, і там, де номер карточки, нажимаємо та. Дивимось, який є верифікована карточка. От бачите, в мене є PrivatBank, але він не верифікований, я його не пройшов верифікацію і не повторював, треба буде пройти. Тож я вибираю монобанк. Я її так назвав, моя біла монобанк. Вибираю доступно, вже адміністрало комісію і роблю, нажимаю Переказ. У мене висвічується номер карточки, на яку буде створений переказ, тобто це ваша ж карточка. Нажимаєте підтвердити. Окей. Ну, от зараз о, ми і подивимось. Так. І от уже у гривневій карточці зараз показує, що операція знаходиться в обробці 1328. Зараз, тож побачимо, через деякий час зайдуть кошти. Е, тож, сума ось прийшла в 1347-3148 е, гривень. Тож, реально круто, практично за 20 хвилин у мене кошти вже на карті. Тож користуйтесь. Також є ще мене посилання, я прикріплю внизу в описі до цього відео. Там буде посилання, як виводити через Trusty на, через P toбі-платформу на гривневу картку. також. Але там ну, виводите в USDT на Plus, а потім вже робите обмін на гривні.